Росія поступово втрачає всіх своїх покупців газу та й нафти. Наприклад, словацькі депутати їдуть до Москви, щоб домовитися про газ із Путіним. Там ще й обходять польський повітряний простір через Чехію та Німеччину, бо Польща не дозволяє літати до Ер Еф. Словом, усе це виглядає як повернення до газової залежності часів, коли Європа сиділа на російській трубі. Делегація словацького парламенту вирішила, вирушила до Москви обговорювати питання поставок газу. І це сталося після заяви прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який нещодавно заявляє, що нібито домовився з Путіним про продовження постачання російського газу до країни. Видання Реутс пише, що Путін запропонував Словаччині альтернативний варіант постачання газу через турецький потік, а також інший маршрут передбачає транспортування через трубопроводи Західної Європи. Це, очевидно, пов'язано із тим, що Україна припинила транзит російського газу через свою територію. І ось тут починається найцікавіше. Роберт Фіцо дозволив собі дуже образливі заяви на адресу президента України Зеленського. Він сказав, що Україна нібито жебракує і шантажує Європу, і цьому треба покласти край. Знаєш, звучить як слова політика, який намагається показати свою лояльність до Кремля, а не до країни, яка захищає себе. І мені здається, це дуже небезпечний сигнал. Замість солідарності з Україною та іншими країнами Є С, а які прагнуть позбутися російського впливу, Словаччина демонструє зовсім інший напрямок. А ще це нагадує, як Кремль через енергетич, енергетику завжди намагався втримувати контроль над Європою. Зараз дуже важливо, щоб Україна і наші партнери активно доносили свою позицію. Бо якщо одна країна повертається до залежності, це може дати привід іншим задуматися про аналогічні кроки.